Урочисто клянусь, що замишляю тільки пустощі. Гаррі Поттер і прокляте дитя видано українською мовою видавництвом А-Ба-Ба-Га-Ла-Ма-Га. Книга викликала шалений ажіотаж у фанатів магії. Взагалі це сценарій п'єси за сюжетом Джоан Rowling, написаної у співавторстві з Джонатаном Тіфані та Джеком Торном. Виклад історії у форматі п'єси не заважає сприйняттю, хоча поттероманам буде важко звикнути до нового викладу історії. Тут Гаррі Поттер – батько трьох дітей, працівник Міністерства магії, люблячий батько та чоловік. Історія відбувається через дев'ятнадцять років після подій останнього роману, але книга не про це, а про його молодшого сина Альбуса. Іронія у тому, що молодший син Поттера заводить дружбу з сином Драко Малфоя, Скорпіусом. Своїм сюжетом книга тримає до останньої сторінки, і, як кажуть, темрява приходить з несподіваного боку. Читається просто та швидко, простий виклад тексту.